Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні переглянути відео виконання вправи 3 та 4 на сторінці 179 з розділу «Перевір себе» теми «Умовний оператор інформатики 7 класу» підручника Ольги Коршунової. Отже, завдання 3 звучить так. Склади програму, що загадає користувачеві загадку. Наприклад, що літає, крил немає, але крила підіймає. Якщо користувач вводить правильну відповідь «вітер», то програма видає повідомлення «так, супер». Інакше буде виведено повідомлення «на жаль, ні». Отже, з чого ми починаємо? Ми починаємо, як завжди, з нашої змінної x, яку ми будемо записувати відповідь на загадку. А сама загадка буде в нас підказкою. Так, отже, відповідь ми будемо писати, да, за допомогою клавіатури, input команда, а всередину підказку ми вводимо загадку. Що літає, крил немає, крила підіймає. Ось так. Тепер у нас, після того, як ми будемо вводити відповідь, да, ось тут вітер, у нас має видаватися одне з двох повідомлень. Так, супер або, на жаль, ні. Отже, тут у нас якраз ходить наш умовний оператор або розгалуження. Починаємо ми із команди if. Якщо x отримує значення вітер, да, ось так, складаємо if else. Якщо x дорівнює вітер, то нам виводиться повідомлення так тримати. А так, супер. Так, супер. Інакше, да, тобто, якщо ми ввели неправильну відповідь, і наша зміна x не набуває значення вітер, else, інакше нам буде виводитися повідомлення, на жаль, ні. Жаль, ні. Так, бачимо.
Так, бачимо, що нам треба проставити лапки. Отже, давайте перевіримо. <clears throat> Ставиться нам загадка. Ставимо вітер. Відгадка вітер. Так, супер. Ще раз, наприклад, дощ. На жаль, ні. Але це ще не все. Завдання 4. Удоскональ програму, створену в попередньому завданні, так, щоб вона загадувала три загадки, а наприкінці виводила кількість правильних відповідей. Ми можемо, так, тепер нам що потрібно? Три загадки. Отже, у нас буде три змінних, наприклад, X, Y та Z. Ми можемо їх написати всі на початку, да, і спочатку розгадувати, а потім вже подивитися відповідь на всі три загадки окремо. А можемо з вами да, після кожного розгалуження, то вже коли у нас відома відповідь на першу загадку, відгадка відома, тоді ми можемо вже задавати другу загадку. Ну, наприклад, y дорівнює input. Де ми можемо взяти ці загадки? Та взяти з мережі інтернет будь-яку загадку українську. Ось ось стоїть корито, повне води налите. Ctrl-C, копіюємо, Ctrl-V, стоїть корито, повне води налите. І відповідь у нас буде це ставок. Що я роблю? Я копіюю попереднє розгалуження, щоб не переписувати, і змінюю змінну X на змінну Y, і відповідь вітер на відповідь ставок. Так, ось, да, отже, якщо ми вводимо ставок, Y набуває значення ставок, буде надруковано так супер. І так само ми можемо зробити для змінної Z. Знову ж таки, будемо відповідь писати з клавіатури, а в дужках у нас буде написана загадка. Так, через воду він проводить, а сам з місця вік не сходить. Це у нас місто. Чудові загадки, можемо взяти будь-яку. Ctrl-C, Ctrl-V.
Так, а саме. І знову ж таки я копіюю наш умовний оператор, змінюю змінну Y на змінну Z і змінюю ставок на міст. Міст. Давайте перевіримо. Так. Отже, перше, да, що літає, крил немає, ярила крила підіймає. Вітер. Так, супер. Стоїть корито, повне води налите. Давайте візьмемо діжка. Спеціально відповімо неправильно. На жаль, ні. Через воду він проводить, а сам з місця він не сходить. Міст. Отже, тепер наша програма нам задає по черзі три питання, на які ми можемо дати відповідь. Але ще не все. У нас проситься, щоб наприкінці виводилась кількість правильних відповідей. І підказка, вказівка. Кількість правильних відповідей варто обрахувати у якійсь зміні. Спочатку цій змінній присвоїмо значення 0, а в разі правильної відповіді на кожну із загадок це значення збільшується на одиницю. Все елементарно і просто. Тобто ми вводимо, ми можемо ось тут на початку ввести зміну, наприклад, К, да, лічильник наш. Вона набуває значення 0. Але кожного разу, коли ми правильно відповідаємо, тобто спрацьовує у нас перша гілка розгалуження, це значення збільшується на 1. Тобто ми що робимо? До нуля додаємо одиницю. Далі, якщо ми тут правильно сказали, да, у нас вже буде значення 1. Тоді ми тут ще раз її збільшуємо на одиницю, це значення. Додати 1. І тут у нас правильна відповідь, також цей лічильник К буде збільшено на одиничку. Да, тобто, якщо ми тут відповіли правильно, вже К набуло значення 1. Якщо ми тут відповіли правильно, то ми до одиниці додаємо ще одиницю, буде 2. Ну і відповідно після третьої загадки 3. І останнє, що нам потрібно, щоб виводилась кількість правильних відповідей. Отже, да, у нас буде принт, який не захований в жодне розгалуження, тому ми його друкуємо з самого початку рядка. Давайте підказку правильних, я знову не перейшла, правильних відповідей. Так, і це наша змінна К. Ми в неї записуємо кількість правильних відповідей. Давайте перевіримо. Так, вітер.
Літає, да, у нас далі, що у нас там було? Ставок та міст. Все бачимо. Правильних відповідей 3. Тобто ми дали правильні відповіді на всі питання. Ось таке завдання вам потрібно буде зробити вдома. Єдине, що для Y та Z вам потрібно буде ввести свої якісь загадки зі своїми певними відгадками. Успіхів вам!